Всім добрий день. У нас засідання бюджетної комісії. Присутні три члени комісії, кворум наявний. Також запрошена начальник фінансового відділу Собейко Тетяна Віталіївна. Хто за те, щоб розпочати засідання бюджетної комісії?
Розпочинаємо.
На комісію у нас поступили наступні листи. Значить, маємо листа від військової частини А тридцять дев'ять тринадцять від одинадцятого березня двадцять п'ятого року номер сто п'ятдесят дев'ять. Відповідно до попереднього звернення військової частини А тридцять дев'ять тринадцять номер шістнадцять від десятого січня двадцять п'ятого року стосовно виділення коштів для проведення капітального ремонту будівлі медичного пункту в розмірі один мільйон гривень. Повідомляємо вас, що кошти для фінансування капітального ремонту медичного пункту виділені Міністерством освіти України. У зв'язку з відсутністю потреби в подальшому фінансуванні прошу вас перенаправити визначені кошти для необхідних першочергових потреб військової частини А тридцять дев'ять тринадцять. І повідомляємо реквізити спеціального реєстраційного рахунку для подальшого перерахування коштів. Код ЄДРПОУ, М Ф О і спеціальний реєстраційний рахунок новий.
Вони дали для уточнення реквізитів. Міністерством оборони були їм виділені кошти, і вони хочуть уточнити е, реквізит в даному листі. Ми їм гроші вже виділили.
Чи, прав- чи, прав- чи правильно були направлені кошти?
Та, ні, ми виділили їм минулої сесії.
Ну, чи правильно були направлені кошти, так відповідно.
Хто за те, щоб на нові реквізити виділити їм ті кошти? Троє, значить, за. Е, наступний лист маємо е, начальника служби, е, служби у справах дітей Судовишнянської міської ради Олександра Копанишин від шостого березня двадцять п'ятого року номер п'ятдесят дев'ять. У списку осіб, які перебувають на квартирному обліку у виконавчому комітеті Судовишнянської міської ради, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, мають позачергове право на отримання житла до двадцяти трьох років. І першим є особа з числа дітей, позбавлених батьківського піклування, Набит Олег Степанович, дев'ятнадцятого лютого дві тисячі другого року. Державною програмою передбачено кошти на співфінансування придбання житла для, для дітей-сиріт на двадцять п'ятий рік в сумі п'ять мільйонів гривень. Індекс спроможності Судовишнянської територіальної громади двадцять відсотків від суми вартості житла. Е, в сумі виходить сто п'ятдесят тисяч гривень.
Товстий. На, наразі ну, перенести дане
У нас є ті кошти?
Перенести.
питання.
Перенести до питання.
Рекомендуємо дане питання перенести на друге півріччя.
Перенести.
Хто за те, прошу голосувати. Перенести на друге півріччя при перегляді бюджету. Наступний лист у нас є Збройні сили України, Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба від четвертого лютого двадцять п'ятого року, номер сто сімдесят шість. У зв'язку з указом Президента України проведення воєнного стану в Україні, погіршенням безпекової ситуації в місті Харкові, окремі структурні підрозділи Харківського національного університету повітряних сил імені Кожедуба були переміщені на фонди різних навчальних закладів для відновлення навчання курсантів університету. Так, курсанти навчаються за льотніми освітніми програмами, переміщені для проживання в місто Новий Розділ. У зв'язку з недостатнім фінансуванням з державного бюджету проводять відновлювальні роботи в гуртожитках, господарському корпусі, навчальному корпусі за рахунок благодійної допомоги місцевих громад. Пропонуємо вашій громаді долучитись до інших місцевих громад та виділити кошти у вигляді субвенцій на поточні видатки.
У нас не, нема коштів.
Як на даний час у нас відсутній фінансовий ресурс, то ми рекомендуємо відмовити, відмовити даній військовій частині.
Відкласти. Так.
Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Комісія.
Відмовити у зв'язку з відсутністю фінансових ресурсів. Е, наступний лист у нас є Національної поліції України, Головне управління Національної поліції України, батальйон поліції особливого призначення, корпус оперативно-раптової дії Стрілецьким. Е, вони просять виділити кошти е, в сумі двісті тисяч.
двісті тисяч.
двісті тисяч. Комісія, е,
Нема.
комісія рекомендує виділити кошти в сумі двісті тисяч гривень, е, але забрати їх.
Секунду. Але ми та, та, ну, так як в нас нема вже фінансового ресурсу і з'явилися нові обставини, то е, при розгляді е, минулого, минулої бюджетної комісії ми розглядали лист сьомого прикордонного загону. Ми виділяли їм двісті тисяч. Хіба е, Їхній лист відтермінувати на, на друге півріччя, а в зв'язку з тими обставинами
Перенести.
Просто ті кошти покладати на перше півріччя, дати на стрілецьке, так?
е, поки що дати на стрілецький там
Як вони на передовій, ті хлопці стрілецько на передовій, а не прикордонники, тоді по поступленні коштів.
Ну, тоді там то графу там того протоколу.
Тоді ми рекомендуємо виділити кошти батальйону Стрілецькому в сумі двісті тисяч гривень, а до того розгляду листа сьомого прикордонного Карпатського загону Державної прикордонної служби повернемось до
двісті тисяч гривень.
Річ.
другу, у другому півріччі. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Е, так. І ще в нас є службова записка начальника фінансового відділу Тетяни Собейко е, про включення в порядок денний проєкту рішення про внесення змін до бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року загального фонду та спеціального фонду.
У зв'язку з е, даною ситуацією, що тільки що ми обговорили, то е, е, проект рішення був поданий, і я відповідні зміни ще до нього
На затвердження.
Затвердження.
внесу і прошу підтримати, затвердити.
Хто за таке, щоб внести зміни до бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року?
Треба затвердити. Треба.
Троє за.
Все.
Все, всі ці у нас, поки що у нас всі листи. Дякуємо за увагу. На сьогодні.